Хутро вульгарно! Хутро вульгарно! В моді гуманність! В моді гуманність!
Саме такі аргументи знайшли активісти, щоб закликати людей не купувати вироби з натуральних хутра та шкіри. Відвертою поведінкою намагались показати вульгарність образу дівчини в хутрі.
Не працюють лозунги про те, що хутро – це трупи, хутро – це вбивство. Ми вирішили сьогодні використати лозунг про те, що хутро – це не модно. І, можливо, саме це, а не показ трупів і крови, да, по телевізору, когось відверне від хутра.
Окрім того, що це не модно, це й не гуманно, адже одна шуба – це десятки вбитих тварин.
Головний факт, що їх вбивають. Потім вже йдуть екологічні проблеми, тому що, щоб обробити натуральне хутро, яке розкладається як органічна сполука, треба використовувати багато хімікатів, таких як формальдегіди і тому подібне. Дуже страждають навколишнє середовище.
У той же час є альтернатива натуральним шкірі та хутру. Так, дизайнер одягу Ніка сама виготовляє шуби зі штучного волокна. Виглядає стильно та й коштує дешевше.
И она намного теплее, потому что здесь устанавливаются утеплители Slimtex. Они выдерживают до минус 30 градусов, и поэтому можно в ней в Северный полюс ехать, и не будет холодно.
У пересічних громадян думки щодо натуральності виробів розділились. Комусь до вподоби хутро та шкіра, а хтось шукає їм заміну.
Тепло, зручно, легко, якщо натуральне хутро.
Как бы они качественные и солидные. Мы стараемся не носить, но еще есть старые запасы.
Мені не комфортно в ньому, ну не тому, що там тварини вбивають. Я над цим не задумувалася і так. Ну, напевно, хтось любить, то їх для того вирощують, що не знаю.
Носити чи не носити натуральні шкіру та хутро – справа індивідуальна, як і те, чи бути гуманістом. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».